Мої вітання на рідному телеканалі. Наша команда готова розповісти про події міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Браконьєрський вилов раків рибному господарству Вінниччини завдано збитків на півмільйона гривень. У дитячих садочках Калинівської громади запровадили групи раннього розвитку. Дощі та похолодання прогнозують синоптики впродовж тижня на Вінниччині. На півмільйона гривень наловили раків рибалки на річці Згар поблизу села Багринівці Вінницького району. Двоє громадян з гумового човна за допомогою підсака ловили раків під час діючої заборони на їх вилов. Порушники натягли з води сто вісімдесят раків вагою майже п'ять кілограмів. Збитки нанесені рибному господарству на понад півмільйона гривень. Човен, раки та підсак вилучили працівники поліції. З нами на зв'язку Сергій Данаїле, заступник начальника обласного управління рибоохоронного патруля. Мої вітання.
Здоров'я бажаю.
А яка відповідальність загрожує порушникам у подібних випадках і чи часто фіксують такі факти браконьєрства на Вінниччині?
Не часто, але, на жаль, фіксують. Тут зараз, в даному випадку, настає кримінальна відповідальність саме за, за статтею двісті сорок дев'ятою, але буде і ще адміністративна і стягнуті збитки, які нанесені в даному випадку рибному господарству.
Які заходи нині вживає рибоохоронний патруль, аби запобігти незаконному вилову раків та риби під час заборонених періодів?
Рибоохоронний патруль завжди вживав і буде вживати заходи, тому що це наша служба. Ми працюємо і для ми працюємо заради того, щоб у нас не було браконьєрства. Ми його винищуємо. І інспектори працюють майже двадцять чотири на сім, ну, цілодобово, тому що е, ділки, які е, хотять е, поласувати таким продуктом, вони, ну, не зважають, напевно, на час е, там, доби і пору року.
Скільки ще, власне, триватиме заборона на вилов раків?
Саме ця друга линька, вона починається з п'ятнадцятого серпня по тридцяте вересня. Тобто сьогодні, сьогоднішній день включно і буде закінчено друга линька. Далі можна буде займатися виловом раків або однією раколовкою, яка дозволена, а в кількості тридцяти, тридцяти особин не менше десяти сантиметрів або три кілограми.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Сергій Данаїле, заступник начальника обласного управління рибоохоронного патруля, був з нами на зв'язку. Документальний фільм «Сталеві серця» про поліцейських, які стали на захист України, презентували у Вінниці. Фільм розповідає про правоохоронців із різних підрозділів, які після початку повномасштабного вторгнення стали на захист України. Герої стрічки нині воюють у складі штурмової бригади «Лють», батальйону «Стрілецький» та спецпідрозділу «Корд». Автори показують їхні історії від служби в поліції до бойових буднів на передовій.
Фільм, якби воно таке, знаєте, вирі- це фрагментовано. А життя воно ж не стоїть, і якби в один фільм все те ти не запхаєш ті самі емоції, і то, що ми робимо, ну, я думаю, це треба спробувати, одіти наші ботинки, пройтися, попробувати, можливо, десь на процентів тридцять хтось би і зрозумів життя військових, життя поліцейських. У нас служба не закінчується тільки війною, ми виїхали на мирну територію. Для нас тут служба в тилу також продовжується, і вона чим далі стає більш небезпечною. Тому що велике насичення населення зброї, вибухових речовин.
У Вінниці відбулася підсумкова конференція «Мости майбутнього. Гуманітарний ефект через нові підходи до освіти», що зібрала підлітків, педагогів, психологів та міжнародних партнерів із Вінниці, Черкас та Кам'янця-Подільського. Захід став фінальним етапом масштабного проєкту. Участь у ньому взяли понад дві тисячі дітей віком від одинадцяти до сімнадцяти років. Учасники представили тридцять два власних проєкти, створені під час шістнадцяти змін літніх таборів «Смарт Кемп». З нами на зв'язку Олег Левченко, директор з розвитку громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Мої вітання.
Доброго дня.
Які результати, власне, конференції і які проєкти представили учасники?
Ця робота така досить тривала була, і протягом літа, і вже восени діти займалися розробкою проєктів, які в тому числі були запитувані з боку громади, зокрема системи чуйників, аналізу стану дерев, старших дерев, які треба доглядати, які важливі для міста як спадщина, або спеціальні такі обладнання для того, щоб можна було підсвічувати наплічники і е, в темряві, коли діти вночі будуть ходити, щоб можна було маякувати, повідомляти про те, що дитина е, знаходиться на дорозі. Бо звичайні стрічки – це триста метрів, а це, це обладнання, те, що ми розрахували, це більше шестисот метрів видно по вулиці, де дитина. І багато інших ідей, які стосуються е, сувенірних, сувенірних рішень, говорячи картини і інші. І це все є такою роботою, саме якщо казати про літній відпочинок, то це про те, що діти не тільки відпочивали, але робили речі, які і цікаві, і корисні, і важливі для а, створення своїх навиків, скілів.
Чи планується масштабування освітньо-інноваційних просторів на інші міста України?
Ми плануємо, проте це залежить від багатьох факторів. Ми дуже дбаємо про те, щоб це відбулося як система. Ми працюємо з Міністерством освіти, з департаментом освіти. Власне, високий інтерес дітей і цікаві результати – це те, те, що нас переконує рухатися далі. Проте є моменти, які пов'язані з тим, що це потрібно фінансувати, підтримувати. Наша головна цільова аудиторія – це вразлива група молоді підлітків, і особливо це нові співмешканці, родини і діти, які приїхали або з фронт, окупованих територій, або прифронтових територій. Тому це не тільки технічний компонент, не тільки розвитковий, це і гуманітарний компонент, що є основою цього процесу.
Які саме підліткові ось проєкти мають потенціал перерости у справжні стартапи?
Ми сьогодні запросили групу підлітків з Закарпаття, які розробили такий кийок для, для того, щоб опиратися для людей з порушенням опорно-рухового апарату, який має систему повідомлення про надзвичайну ситуацію, СОС-кнопка так звана. Відповідно, вони вже від моменту ідеї вийшли на е, зразки пілотні і вже почали потихеньку продавати. Хочу сказати, що це третій курс е, професійно-технічних закладів освіти, і це говорить про те, що підлітки вміють не тільки е, працювати рашпілем, але й вміють робити цікаві структуровані робочі речі. От вони були прикладом для інших підлітків, було багато підходили, питалися і власне наснажувало на те, щоб наші вінницькі, кам'янецькі, черкаські діти робили не тільки роботу якісь там вправи, а робили продукти, які можна буде потім продавати, передавати, купувати місто, допустимо, для своєї цільової групи.
Дякую, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
З нами на зв'язку був Олег Левченко, директор з розвитку громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Групи раннього розвитку для найменших дітей віком від одного до двох років запрацювали у Калинівці. Вони відкрилися одразу у двох дошкільних закладах громади. Щоб створити безпечне і комфортне середовище для малюків, було закуплено спеціальні меблі без гострих кутів, великі іграшки з якісних матеріалів, облаштовано ігрові майданчики з гірками та гойдалками, встановлено манежі, сухі басейни та горщики.
Для діток, які ще залишаються на грудному годуванні, передбачено окрему кімнату. Фінансування проєкту здійснено за рахунок бюджету громади. З нами на зв'язку Віталіна Сапунова, директорка дитячого садочку номер один. Мої вітання.
Вітаю.
А, власне, чому громада вирішила відкрити групи для таких маленьких дітей саме зараз?
Ну, потреба у створенні е, груп раннього розвитку виникла через численні звернення батьків. Все більше родин прагнуть поєднувати роботу та виховання дітей, а також забезпечити малюкам ранню соціалізацію та якісний догляд. Е, Ну, тому громада вирішила відкрити такі групи, аби підтримати сім'ї та створити умови для гармонійного розвитку дітей.
Як вихователям працюється з дітками від одного до двох років?
Працювати з малюками цього віку водночас і складно, і цікаво. Діти цього віку ще не звикли до колективу. Вони дуже потребують уваги і турботи. Ну, вихователям доводиться індивідуально підходити до кожної дитини, приділяти значну увагу е, адаптації, формування режимних моментів і розвитку е, перших комунікативних навичок.
За яким графіком відвідують садочок наймолодші вихованці?
Спочатку дітки відвідують садочок кілька годин на день, щоб легше звикнути до нового середовища. Згодом, коли адаптація проходить успішно, вони можуть залишитися вже на повний день.
Які побажання ви отримали від батьків після запуску груп раннього розвитку?
Батьки дякують за відкриття таких груп і висловлюють побажання й надалі розширювати можливості для найменших вихованців. Вони відзначають, що діти швидше розвиваються, стають більш самостійними, вчаться спілкуватися з однолітками. Для батьків родин це також важлива підтримка, адже батьки отримали можливість повернутися до роботи, знаючи, що їхні малюки у безпеці та під належним доглядом.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру і бажаємо вам успіхів і на все добре.
Дякуємо вам. До побачення.
А нашим глядачам нагадую, Віталіна Сапунова, директорка дитячого садочку номер один, була з нами на зв'язку. шістдесят сім дітей з особливими освітніми потребами цього навчального року отримуватимуть допомогу та підтримку від асистентів дитини. Соціальні працівники сприяють школярам і вихованцям садочків у побутових і соціальних навичках, але не втручаються в навчальний процес. На реалізацію послуги з бюджету Вінницької громади передбачено понад три мільйони гривень.
На перервах та між уроками десятирічний Матвій Аніщенко виконує вправи зі шкільним реабілітологом. У хлопчика Д Ц П йому вкрай потрібні щоденні заняття, які зміцнюють м'язи та підтримують його організм. Під час таких вправ поруч з Матвієм асистент дитини, його мама Алла. Уже три роки жінка працює соціальним працівником у п'ятій школі та допомагає синові з пересуванням, харчуванням і самообслуговуванням, а ще слідкує за його безпекою.
Це допомога при переодяганні, е, роздяганні дитини, наприклад, на ту саму фізкультуру. Е, Це е, супровід е, до спеціалістів, наприклад, е, які займаються з дитиною додатково. Це логопед, це дефектолог, е, це той самий реабілітолог. Е, Допомога, е, якщо необхідно і якщо є така потреба дитини в столовій, догодувати або напоїти, наприклад, як в нашому випадку, тому що є потреба така у дитини, є е, різкі рухи саме руками, тому для того, щоб не поранитися, е, я допомагаю йому напитися.
Алла постійно поруч із сином, але в навчальний процес не втручається. Асистента дитини призначають учням за рекомендацією інклюзивно-ресурсного центру. І ця посада відмінна від асистента вчителя. Якщо останній працює з усім класом, то асистент дитини закріплюється лише за конкретним учнем. У п'ятій школі навчається понад дев'ятсот дітей. Серед них тридцять одна з особливими освітніми потребами. Чотири з них мають асистента.
Те, що вони є особливі, нічим не повинно, не повинні ці дітки відрізнятися від інших дітей. Те, що їм потрібна допомога, певна допомога в соціалізації, це так. Але дитина щодня потрапляє до школи, знає, що чи дівчинка, чи хлопчик є повноцінним учасником освітнього процесу.
Асистентів готують у співпраці громадської організації та обласного центру соціальних служб. Навчання включає шістдесят годин очних занять і п'ятнадцять онлайн. Після курсу учасники отримують сертифікати і можуть офіційно працювати. У Вінницькій громаді шістдесят сім дітей з особливими освітніми потребами мають асистента дитини.
Діти мають асистента дитини як і в дошкільних навчальних закладах, так і в закладах уже середньої освіти. У бюджеті громади закладені кошти і, відповідно, проводиться все до державного стандарту. І дійсно послуга досить важлива, потрібна, тому що такі дітки, вони мають відчувати, що вони і розвиваються, і ростуть, і спілкуються всі разом.
Вінниця стала однією з перших громад, де запровадили таку послугу. Цьогоріч на її реалізацію виділили понад три мільйона гривень, аби діти з особливими освітніми потребами повноцінно могли навчатися і розвиватися у школах та садочках. Яна Колодинська, Денис Ковтун, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Дощі та сильні пориви вітру прогнозують синоптики у перші дні тижня. У вівторок швидкість вітру сягатиме п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. На Вінниччині оголошено жовтий рівень небезпеки. Температура вдень не підніматиметься вище десяти з позначкою плюс. А вже з четверга дощі відступлять. Проте очікуються заморозки на поверхні ґрунту до мінус двох градусів Цельсія.
На погоду Вінниччини буде впливати циклонічна діяльність над Чорним морем. Очікуємо дощову та вітряну погоду. Будьте обережні. У вівторок прогнозуємо посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. В середу місцями пориви вітру. Температура вночі три-вісім градусів тепла, вдень п'ять-десять. У четвер та п'ятницю переважатиме антициклональний характер погоди, без опадів, і очікуємо зниження нічної температури повітря від одного до шести градусів тепла, тому знову прогнозуємо заморозки на поверхні ґрунту.
Тож не забувайте одягатись тепліше, а ми в свою чергу дякуємо вам, що завжди залишаєтесь з нами та підтримуєте нас. Та не забувайте підтримувати так само наших військовослужбовців донатами. На все добре.